Кажуть, що фізруки – це ті, кому не вдалося стати спортсменами, чи нормальними тренерами, чи ще кимось.
Я думаю, що це міф. Я ніколи не хотів стати якимось відомим спортсменом, я просто займався з самого дитинства фізичною культурою, а не спортом. Тобто багато людей путає фізичну культуру і спорт. Це зовсім різні речі. Спорт – це для якогось досягнення, це про гроші, це не про здоров'я, а фізична культура – це конкретно про здоров'я. От і все.
Чи образливо тобі, що всі пропускають фізру?
Мені не образливо, бо мене не пропускають всі фізру.
Ну, от прям не пропускають.
Ні, є й такі, що я брешу, ладно. <laughs> Є й такі, ну тут чисто індивідуально, але насправді, от якщо взяти такий відсоток, по-перше, мене не пропускають фізру, бо не можна, ну, зі школи вийти, бо школа закрита охороною, <laughs> це, ну, не основний пункт. А по-друге, ну реально, типу, уроки цікаві, діти займаються.
Ну, тоді і за школою у тебе на фізрі не курять, виходить, чи що?
Ні, за школу не випускають, в туалетах обично.
А, в туалетах курять, все.
Да. Або в роздягальні, до речі, теж, ну, часто заходиш такий, а, понятно.
А це... Ну, це зараз одноразки курять.
Ну, а
В мої часи було складніше, воняло сильно. <laughs>
може бути. Я, ну, в свої часи я був на турніках, тому
Ні, я теж не курив, я просто дивився, як інші курять.
як пацани, да.
<laughs>
<laughs>